В першу чергу, слава Дажбогу!
Навіки
слава! І слава його посланнику, рідному пророку, нашому вчителю Леву Саленку, який всіх нас зібрав тут. Якщо б не було б цієї людини, ми всі зараз тут не були. Тому в першу чергу я завдячую йому. Це мій найбільший вчитель, це після батьків людина, яка в мене стоїть на першому місці. Я думаю, усіх вас теж. Мені приємно, що нас тут стільки сьогодні багато зібралося, що нарешті Рунвіра, перепрошую, що наша Рунвіра нарешті розвивається, що нас багато. Мене це дуже тішить. От, в першу чергу низький уклін вам, посестро, за таку титанічну працю. Ну, вона, мама люба посестра, за вашу таку титанічну працю. Ви така ніжна, така тендітна жінка, але ви всім нам показали, які дійсно наші справжні українські жінки. Вони дійсно працьовиті, вони наполегливі і вони йдуть до кінця. Тому низький уклін вам і низький уклін всім тим, хто долучився до цієї величної і титанічної праці. Дійсно, споруда велична, і я також благословляю її іменем Дажбога, іменем всіх рідних Рунвіри на розвиток нашої духовності, на розвиток, щоб ми всі пізнали свою славну минувщину, щоб ми донесли її до наших побратимів і посестер, які ще поки що не з нами, щоб вони також просякли тим рідним духом і щоб вони також поверталися до рідного богорозуміння. Слава усім вам! Слава Дажбожій Україні!
Вічна
слава! Слава Дажбогу! Де внуки Дажбожі? Ви розумієте, коли ми за правду, а